Вітаю вас на моєму каналі Оракул Шрі Матрика. Сьогодні ми з вами зробимо розклад для земних знаків зодіака. Це Діва, КОЗЕРІГ і ТІЛЕЦЬ. І, як завжди, ми з вами роздивимося чотири сфери. Перше – це загальний фон місяця, друге – це бізнес і робота, третє – це відносини і четверте, звісно, це здоров'я. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Тисніть на колокольчик, щоб отримувати сповіщення про відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, а також задавайте питання. Я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду! На загальний фон тільцям випала фонема відія. Відія – це бачення і знання, але вона випала в перекинутій позиції, що говорить про те, що у вас будуть обмежені бачення світу. Ви будете сумніватися, а також робити багато помилок в травні місяці. У вас будуть втрачені орієнтири, тому ви будете не замічати тих можливостей, які вам будуть надані, і не скористаєтеся вчасно ними. Будете робити неправильні вибори, ви будете здійснювати багато помилок. Ви в деякий час можете переоцінити свої можливості, і все піде не так, приведе це до неприємностей. Тому ви почнете сумніватися в собі. Через це у вас буде присутня тривога в душі, а в тілі ви будете відчувати дискомфорт. На бізнес і роботу тільцям випала фонема Расана. В перекинутій позиції вона говорить про те, що весь світ для вас став прісним, нецікавим. Вас, ви не сприймаєте ті ситуації і події, які з вами зараз відбуваються в робочих ситуаціях, як потрібно. Тому ви втрачаєте контроль над подіями, над ситуаціями і над процесами, які происходять в вашому бізнесі. У вас виникають через це проблеми, і вони накатуються як сніжний ком одна за іншою, і ви не можете їх вирішити. Ви потопаєте в цих проблемах. Ще хочу застерегти вас, що в цей період може з'явитися якась особистість, яка в подальшому приведе до небажаної уваги до вас або неприємностей у вашому бізнесі.
На відносини тільцям випала фонема Майя. І вона несе вам солодку долю і говорить про те, що в ваших відносинах все буде гаразд. А якщо щось буде й не гаразд, то через хитрий обман ви досягнете успіху і обов'язково помиритеся чи наладите свої відносини. Також фонема говорить про те, що ви можете придбати нерухомість або почати будівництво власного помешкання. Ще фонема говорить про те, що, можливо, в цей період часу ви будете розподіляти майно або територію, або навіть сфери впливу, або сфери відповідальності у ваших особистих відносинах. На здоров'я тільцям випала фонема Шабда-Брахман в перекинутій позиції, і вона говорить про те, що вам потрібно звернути негайно увагу на ваше здоров'я, тому що вона дає вам нехороші прогнози і говорить про те, що вам потрібно прислухатись до свого здоров'я, тому що є якісь захворювання, якісь запалення, яке зв'язано, можливо, навіть зі шкідливими звичками або з якимись негативними впливами на ваш організм і ваше здоров'я. Дівам на загальний фон випала фонема Натха. Натха – це знання, це ідеї, які дає знання, але вона випала в перекинутій позиції, а це говорить про те, що у вас в травні місяці буде недостатньо розуму для того, щоб розібратися з вашими справами. У вас можливі якісь панічні атаки будуть, у вас, можливо, буде якийсь хаос в голові, і це приведе до байдужості, ви відпустите ситуацію просто так навмання. І це приведе до проблем, а також можливі захворювання психічні, такі як психічні атаки, сонливість, втома або навіть грубість і агресивність. А ще може бути така ситуація, що у вас за спиною будуть пліткувати злі язики. На бізнес і роботу дівам випала фонема спарша. Спарша – це осязання, контакт, сприйняття. І вона вам говорить, щоб ви були готові до нового. Перед вами відкриються нові горизонти. І будьте відкритими до змін. Ви вдало будете керувати всіма процесами, які будуть проходити у вас в бізнесі чи на вашій роботі. Ви будете прилагати багато зусиль.
Ви будете активні, ви будете прагнути самовиражатися і шукати все нові і нові е, якісь методи роботи чи методи бізнесу. Зміни вас чекають як внутрішні, так і зовнішні. І ви можете в цей період навіть вийти за рамки дозволеного. У вас чекає успіх в якихось нововведеннях, в тому, що ще ніколи не було. Тому дійте, працюйте, не бійтесь досягати чогось недосяжного. На відносини дівам випала фонема Садашева. І вона говорить про те, що ваші відносини наберуть нової сили, ви будете насолоджуватись одне одним, ви будете експериментувати в своїх відносинах, як в відносинах, так і в своїх партнерських стосунках. Взагалі, вас жде щастя, везіння і виграш, особливо, якщо ви знаходитеся в пошуці партнера, то це гарний період для того, щоб знайти саме того партнера, який, з яким ви будете щасливі все своє життя. На здоров'я дівам випала фонема Дурга. Дурга – це знання, це воля, сила волі. Але в перекинутій позиції вона несе негативні значення і говорить, що у вас цих знань немає. У вас немає знань того, як вести здоровий спосіб життя. У вас немає сили волі для того, щоб дотримуватись, можливо, якихось обмежень в шкідливих звичках. Тому фонема говорить про те, що ви самі руйнуєте своє життя через те, що у вас є похідь до багатьох шкідливих звичок, а особливо до переїдання, до обжерливості. Тому з цим будуть пов'язані і ваші захворювання. На загальний фон козирігам випала фонема рупа. Рупа – це щось видиме, апарат зору. Але вона випала в перекинутій позиції. Тож вона говорить про те, що ви не бачите щось важливе, ви не бачите виходу з тих ситуацій, які складаються в вашому житті в цей період часу. Ви ніби перебуваєте в якихось своїх ілюзій, в своєму якомусь мирі, який незрозумілий вам. Тому ви засліплені якимись своїми спокусами, ви прагнете чогось такого, те, що вам зовсім не потрібно, ви йдете не з тим шляхом. І це приводить до якихось драматичних ситуацій. Через це ви можете втратити сенсу досягнення чогось або навіть сенсу життя. На бізнес і роботу козирігам випала фонема Акаша. Акаша – це порожній простір. Вона випала в перекинутій позиції, і вона говорить про те, що що б ви зараз не починали робити, що б ви зараз не намагалися зробити, у вас нічого не вийде. Бо за що ви не візьметеся, Ви пожнете лише одну порожнечу, одну невдачу і нічого не досягнете. Тому що в цей період у вас немає ні сил, ні можливостей, і в цей період часу вам потрібно просто відпочити. Тож зверніться, будь ласка, до того, щоб зайнятися своїм духовним розвитком, зростанням. Помедитуйте в спокої. На відносини козерігам випала фонема Будхі. Будхі – це карма. В перекинутій позиції вона говорить про те, що ви в своїх особистих відносинах зараз проходите кармічні уроки. І ці кармічні уроки ведуть лише до поганих тенденцій. Вони проявляються поганою кармою, і вона робить е, лихо, приносить лихо, приносить проблеми. У вас активується генетична е, пам'ять психіки, і через це ваша поведінка стає невластивою вам, не є такою, як ви завжди себе ведете. Вона може бути деструктивною, тому що у вас активуються е, успадковані якісь вади, вам невластиві. На здоров'я козерігам випала фонема грана. Грана – це орган нюху, сила чуття, сила запаху. І в перекинутій позиції вона говорить, що ви втрачаєте цю силу, ви не відчуваєте нюх, ви не відчуваєте запаху. Це значить, що у вас можуть бути такі захворювання, як нежить, алергія, щось зв'язано з тим, що ви не будете відчувати запаху, зв'язано з носом.